Привіт, друзі! Сьогодні у нас смачний, легкий і простий в приготуванні салат. Поєднання ніжних яєць, пікантних маринованих грибів, яскравої моркви по-корейськи та сиру створює справжню смакову гармонію. Такий салат стане чудовою прикрасою вашого столу. Ну що, давайте готувати разом? Для нашого салатика нам потрібно куряче філе, яйця, мариновані грибочки, одна цибулька, забула покласти, ось вона. Так, морква по-корейськи, твердий сир, майонез, сіль і перець. Все, починаємо. Робити я буду наш салатик на дві подачі. В великому блюді і ось отакої е, піалочки. Перший слой куряче філе. Куряче філе ми трішечки присолюємо і даємо перчику. Так, і викладаємо в салатнички. І малюємо сіточку. Майонез, до речі, у мене домашній свій. Наступний слой – це яйця, які я натерла на тертушці. Яйця також присалюємо. І знову малюємо сітку. Обережно. Наступний шар – це мариновані грибочки, любі, які у вас є. Так, наступний слой у нас іде е, цибулька. Отак, дрібненько порізана, не маринована, нічого. На що нам маринувати її? У нас тут є вже мариновані грибочки. Кислоти у нас досить. Сітку з майонезом. Тепер морква по-корейськи. Ну, дуже просто викладаємо. І останній слой – це сирочок. Любий, який ви любите, який у вас є на даний період. Ось так. Гарненько притрушуємо. Ну, ось дивіться, яка смакота у нас вийшла. Легко, просто, швидко, без зайвих зусиль. Дивіться, як красиво виглядає наш салатик. Дуже швидко, дуже просто і дуже смачно. Це одна подача. І ось такий варіант подачі. Дивіться, чому ні? А взагалі-то прикрашайте на свій смак, так, як ви бачите. Спробуємо. Ну, що тут пробувати? Слої зрозумілі. Все дуже смачно, нічого поганого тут немає. Гляньте, як, яка красота. Превосходне сочетання усіх продуктів. Робіть обов'язково. Це дуже смачно. Такий, знаєте, по-осінньому смак. В общем, робіть обов'язково. Це дуже смачно. Смакуйте, готуйте обов'язково. Лайкайте. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. І до нових смачних зустрічей. Миру вам, щастя і всього найкращого. Люблю вас.